Ну, давай від жахіть в історії перейдемо до жахливих історій, які в сьогоденні, бо мене реально нажахав новий законопроект. Я зараз серйозно. Оцей там, що не можна продавати, чи будуть оподатковуватися усі продажі з інтернет-платформ, коли я щось продаю, наприклад, вживані речі. І я так подумав, я не так давно продавав свій фотоапарат, а там не те слово.
Все, твій бізнес прикриється, да, Льош?
Ні, так дивись, навіть не бізнес. Я продавав свій фотоапарат. Це фотік, три об'єктива, штатив.
Так.
Все це разом діло. 2,5 тисячі доларів. Я тобі так скажу. Тобто виходить, я коли нове це все купував, сплатив податок, і потім, коли це продаю вживане, я знову сплачу податок. Чи ну?
От таке життя, Льошечка, але останнє слово все ж таки буде за депутатами, тому ти поки не розстраюйся, все буде добре.
Та я психую.
На цьому тижні депутати мають остаточно проголосувати за цей законопроект, тож чого чекати, розкаже наша Олександра Кулібаба. В чому ж там основне питання?
Хочеш продавати на популярних онлайн-платформах – доведеться платити. І незалежно від того, підприємець ви чи звичайний українець, який вирішив розвантажити шафу. У Верховній Раді на друге читання чекає законопроект, який, власне, й передбачає оподаткування з продажів та послуг через інтернет. З кожної операції на онлайн-платформах пропонується стягувати 10% від отриманого доходу. І найбільше дискусій щодо вживаних товарів. Продавати їх людям просто стане невигідно.
Не змогли у нас ні Міністерство фінансів, ні інші розробники цього проекту відокремити, наприклад, вживані товари від нових товарів. Скільки б людина не продавала вживаних товарів, вона не повинна платити податок, бо вона сплатила всі прямі і непрямі податки при придбанні цього товару. Прямі, я говорю про те, що вона ж кошти витратила ті, які вже оподатковані, а сплатила ще й ПДВ і всі інші податки.
Під дію нового податку потраплять продавці на торговельних майданчиках, водії сервісів таксі, кур'єри служб доставки, майстри з ремонту, орендодавці житла, репетитори, а також фрілансери з різних спеціальностей. Тобто, фактично, цифрові платформи тепер можуть стати податковими агентами, якщо зміни до законодавства таки схвалять. Тобто онлайн-сервіси автоматично будуть утримувати податок з кожної транзакції користувача, перераховуватимуть ці кошти до бюджету, а вже потім виплачуватимуть залишок коштів виконавцю послуги чи продавцю товару. До того ж, платформи, які надають послуги та працюють в Україні, повинні зареєструватися в органах Державної податкової служби до 1 квітня 2026 року. Це стосується як українських сервісів, так і міжнародних компаній, які надають послуги українським користувачам. Після такої реєстрації будуть ще й додаткові обов'язки для майданчиків – збирати та зберігати персональні дані користувачів, що отримують доходи через їхні сервіси, включно з інформацією про суми. І ці дані треба буде регулярно передавати податковій. Така система, на думку урядовців, гарантуватиме прозорість фінансових операцій.
По суті, це Зменшення податкового навантаження на людей, які і так би мали це платити. Але вони не платять. Тому цим законопроектом надається право податкового агента маркетплейсу. Тобто бігати податковій за людиною, яка отримала дохід від продажу через маркетплейс своїх позицій товарних, податкова не буде. Примусити контролювати це питання маркетплейс вона може.
Банківські установи теж залучать до податкового контролю. Документом їх зобов'яжуть розкривати інформацію щодо призначення платежів та номери рахунків, через які проходять перекази від цифрових сервісів до користувачів. Натомість Мінфін ще заклав виделку по оподаткуванню, і вона відрізняється від того, на який рахунок буде сплачуватися сума за послугу – на спеціальний чи на власний. Якщо людина відкриває окремий банківський рахунок винятково для цифрових платформ, сума податку 10%, тобто 5% військового збору та 5% ПДФО.
Якщо людина не знала, не хоче і не хоче заводити ще один рахунок, мати ще окрему картку і отримає ті ж самі гроші на свою поточну картку, якою користується все життя, ця людина буде сплачувати податок 18% ПДФО плюс 5% військового збору. Це дуже великий відсоток податку на доходи фізичних осіб.
В поданому законопроекті є ще один нюанс. Продавати без податку можна буде до 3 товарів чи послуг на рік, або сума за які складає до 2000 євро.
Що в європейському 30 продажів на рік і 2000 євро, то чому у нас зараз це заявлено як 3 продажі на рік і 2000 євро? Можливо, просто впровадити інформування людей, які поки що не ведуть свою діяльність як підприємці, але підходять під критерії, наприклад, той ж там ФОП першої групи. І для того, щоб вони туди перейшли і платили податки.
Засновник маркетплейсу прогнозує, на їхньому сервісі такі зміни залишать скоріше негативний відбиток.
Ми повинні будемо технічно впроваджувати, да, якусь систему, яка буде синхронізуватися з податковою, надавати всю цю інформацію. Це буде розквіт таких напівлегальних, точніше, точно нелегальних якихось груп, спільнот, де буде більше шахраїв і де точно не буде ніяких податків.
Українці до таких можливих нововведень ставляться по-різному.
Якщо у людей це прям бізнес, те що вони цим заробляють на життя постійно, то ну 10% це нормально. Коли вони продають, я не знаю, там 10 речей зі свого дому раз на пару місяців, то ну там не потрібно якось оподатковувати.
Багато людей користувалося цією платформою, і наразі це, ну, додаткові труднощі, скажімо так. Будуть якісь обходні шляхи. Я не бачу нічого гарного в цій ініціативі для простих людей.
Я там, знаєте, продавала якісь книги чи, ну, типу, щось таке незначне, то мені ці 10% вони не вправо, не вліво нічого не урізають. Але якщо ти продаєш якийсь гаджет або щось, що, ну, там, зрозуміло, коштує більше 20 гривень, то понятно, що це велика сума.
Якщо у людини дуже великі об'єми, тому в принципі це непогано. Це буде плюс для держави.
Поки парламент має проголосувати за новий податок на пленарному засіданні цього тижня. І якщо його таки схвалить Верховна Рада та підпише президент, то нововведення почнуть діяти не раніше весни 2026 року.